Дике жито, за що тебе розп'ято, за що тебе убито?
Що буде далі? Як нас приймуть, як будемо жити? Оці питання, згуртовуючись, ми отримаємо і будемо як разом вирішувати. Там людина швидко розкривається. Тобто ти знайомишся з людиною за час в бою, ти розумієш, хто це. Тобто рішення приймати участь було, ну, прийнято хвилин за п'ятнадцять. Треба десь зміцнити державу. Треба всім зрозуміти, що ми, що ми існуємо. І я зрозумів, що потрібно створити таке коло, коло побратимів. двадцять другий рік, початок почався зранку, як і для всіх. Я зібрав шести ранки родину, жінку, двох дітей малих, своїх батьків і її батьків вивіз на Западну Україну, поспав шість годин і повернувся до Запоріжжя. Тобто рішення приймати участь було, ну, прийнято хвилин за п'ятнадцять. Бойове хрещення було це весна двадцять другого року, коли побачив, що таке справжня війна. Коли я почув, що я вже щось можу, то, мабуть, мабуть, тільки зараз. Я вже переоцінюючи, розумію, що вже, ну, я багато чого вмію. То, ну, двадцять другий рік я був звичайним розвідником. Це була одна війна для мене. Тому що, да, ми бачили втрати. Я тоді не, не розумів, чому Харитон, він, він був начальником розвідки п'ятсот першого батальйону, але, але він воював з нами постійно разом. В окопах разом, пліч-о-пліч ми з ним воювали. І це було одне. Коли я став очолювати розвідроту, це був зовсім інший досвід для мене, зовсім інша війна. Це вже відповідальність. Це не просто я з ними йду разом. Я кожну втрату переживав інакше. Тобто мені доводилось телефонувати родини і розмовляти з ними, і відправляти хлопців їм, і дивитися їм в очі. Це відповідальність, тому що коли я йшов, мені нарізали задачу, хтось гинув, це не моя була задача. А вже коли я цю задачу нарізав і з ним йшов, і в мене були втрати, ну це, це зовсім інше. Тому, <clears throat> але я вважаю, що той підрозділ, що був під моїм керуванням, ми зробили багато. Я вважаю, що і командир це, це бачив. двадцять третій рік, це жовтень, на лівому березі ми отримуємо поранених важких моїх розвідників. І було прийнято рішення про евакуацію, тобто це лодка, потрібно було в білий день поїхати. Бо була доповідь, що дванадцять дирок у хлопці, і що не виживе, до вечора не дотерпить. І був запрос на евакуацію, це було дуже ризиковано, максимально ризиковано. Вийшов човен, хлопці погрузилися, але на зворотному шляху їх б'є еф пі вішка, двоє гинуть одразу, один тоне, і залишається п'ять хлопців на воді, і їх починають знищувати артилерією, шрапнелью, ну всім чим можливо. І вони просто плавають, і, ну, і просто ми бачимо, як вони уходять один за одним.
І я на радіозв'язку запросив другу, другий човен, на що командування каже, ти розумієш, що це смерть? Ну це неможливо. І на зв'язку був командир роти ер де зе, це десантна рота, яка ну, забезпечує десант, десантування саме, це лодочники. Був командир роти Балу, його позивний. Це дорослий чоловік, такий міцний. І він вийшов на мене, я, ну, він чув мої перемовини з, з командуванням, і він запитав: адмірал, що робити? У мене язик не повертався сказати, що Балу, сідай та їдь. Я просто сказав: Балу, хлопці тонуть. Він мовчки сів, поїхав, він зібрав всіх хлопців, в нього прилетіло ще дві впівішки, але чудом вони не влучили. І він повернувся. Це, ну, він йшов на смерть. Тобто там шансів вийти було ну, дуже-дуже мало. За ним слідкували всі. І противник спостерігав, як він виходить, за ним цілить, його знищував все артой, що можливо. Він врятував хлопців. Він врятував п'ять життів, він був нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Хоча я вважаю, що це вчинок, мабуть, Героя України. На жаль, нас дуже мало живих героїв України, рядових. Він рядовий, він офіцер, його нагородили орденом за мужність. Ну, цей вчинок, це чоловік, це приклад. І в двадцять другому році, коли всі йшли, ніхто ж не розумів, чим закінчиться. Ми йшли, ну, не дуже вірячи, що ми це стримаємо. Це було неможливо, ніхто в світі не вірив. І, ну, ми стримали. Далі вже, да, ми там вірили в контрнаступ, вірили, що ми звільнимо території. Це все є героїзм. Кожен вихід на передній край – це героїзм. І це робили звичайні мужики, знаєте, це не хлопці в мускулах там якісь, ні. Це звичайний чоловік з села. Звичайні мужики по п'ятдесят років. Вони тримали позиції, не кидали. Тобто воює звичайний чоловік. Є таке слово побратимство. Це слово не зрозуміти нікому в світі, ніколи. Воно при тому, ну, тільки, тільки на Україні воно зрозуміло, що це таке. Оце мене змінило, я розумію. Тобто там людина швидко розкривається. Тобто ти знайомишся з людиною за час в бою, ти розумієш, хто це. І це або тебе з ним здружує на все життя, або ти не будеш ніколи з ним спілкуватися більше. Змінило, цінності змінилися, як і у всіх. І я скажу, що на війні я став українцем. Справжнім, справжнім українцем. Що ми все можемо, що я все можу. І кожен, ну, ми, ми, ми можемо набагато більше, чим ми розуміли до цього. Ніхто не вірив, що ми можемо стримати другу армію в світі, так, ми стримали. Ніхто не вірить зараз, що ми переможемо, ми переможемо. Але зараз я бачу, що війна буде відбуватися вже на іншому полі. Всі заговорили за перемовини, на жаль, а може і не на жаль, ніхто не знає, як воно повинно бути, але треба здесь зміцнити державу.
Після листопада двадцять третього року, після другого поранення, я знаходився після другої операції на реабілітації. У мене був час об'їхати всіх своїх загиблих побратимів, тому що під час війни цього не було можливості. Під час об'їзду своїх загиблих побратимів побував у кожного на кладовищі, поспілкувався з кожною родиною. Я побачив, що всі родини, всі сто відсотків вважають себе кинутими державою. Я зрозумів, що їм потрібна не стільки допомога матеріальна чи якась, скільки спілкування з такими ж самими, як вони. І я зрозумів, що потрібно створити таке коло, коло побратимів, тобто таку, знаєте, цивільну бригаду, тільки тут, на ну, вже в цивільному житті. Потім я зрозумів, так як я був, закінчував воювати командиром розвідроти, всі ці поранені і всі ці загиблі, хто проходив мої, всі документальні проблеми, це було моє. Тому почали ми з юридичного штабу і створили міцний юридичний штаб, котрий на зараз очолює Мака Шоня. Це дівчинка, яка з двадцять другого року займається, входить до столу Верещук. Вона створила, ми забрали хлопчиків, дівчат, студентів п'ятого курсу юристів і створили штаб, щоб показувати безкоштовно весь супровід юридичний і допомогу там вплоть до судів. Потім з'явилася реабілітація, тобто ми не планували її створювати, але дівчинки самі прийшли і сказали, ми хочемо займатися військовими. На даний час у нас працює три, три реабілітолога і хлопець, який буде займатися фізичною реабілітацією. Також на даний час залучено вісім ветеранів, з них двоє хлопців з ампутацією, це патріотичне виховання. Серед них є історики, є хлопці, які були вихователями, є хлопець у нас з ампутацією Іван, котрий був вчителем казацької історії в казацькому ліцеї. Всі вони, вся мета патріотичного виховання – це ідеологія. Вложити, вкласти ідеологію в дітей, через дітей дорослих. Тому що двадцять четвертий рік я побачив, хто приходить до війська. Ці люди не розуміють, що вони українці. Зібралося вже багато ветеранів біля нас. Вони не стільки хочуть якісь допомоги отримати, скільки зрозуміти, коли ми рухаємося, щоб зробити тут те суспільство, щоб нас зрозуміли, нас почули і захистити свої права. Це от я бачу, це потреба ветеранів, те, що вони питають. Що буде далі, як нас приймуть, як будемо жити. Оці питання, згуртовуючись, ми отримаємо і будемо як разом вирішувати.
Дике жито, за що тебе розп'ято, за що тебе убито?